Привіт-привіт, мої дорогенькі! Давно з вами не бачилися, я радію кожному з вас. Минулої середи відео не було, вибачайте. І знаєте, до кінця травня, мабуть, іноді будуть перебої з цим, тож вибачаюся. Це через те, що у мене є 4 учня, всі вони навчаються в академії онлайн, і вона дуже інтенсивна. А зараз вже підійшов час для того, щоб здавати усі тести, екзамени, і я в цьому приймаю таку велику участь. І іноді просто, знаєте, недостатньо за много часу на те, щоб устигнути усе. Тож, дякую вам за розуміння і за вашу підтримку, за те, що ви так чемно чекаєте на відео. Я дуже вам за це вдячна. А сьогодні дуже така цікава тема, яку я давно вже хотіла з вами пороздумувати над нею. Тож давайте, наливайте собі чаю, кави, беріть смаколики, якщо вам це до душі, і долучайтеся, бо сьогодні у нас буде тема про Мойсея. І ви, напевно, скажете, та що ми там вже не чули про того Мойсея, ми вже знаємо про нього все. Але хочу, як завжди, показати вам цього таку, ця людина була дійсно потужна така, і ми всі знаємо його тільки з однієї сторони. А для того, щоб зрозуміти, що ж сталося в його житті, я б навіть сказала, повніше зрозуміти, то я вам пропоную поглянути, як завжди, під іншим кутом. Мойсей народився у Єгипті у сім'ї левитів, і батька його звали Амрам, а маму Ієховеда. І у них було троє дітей – Мойсей, Аарон і Мар'ям. І на той час в Єгипті цар Єгипту видав такий закон, щоб убивали усіх хлопчиків єврейських для того, щоб контролювати популяцію, тому що євреї настільки розмножувалися, Господь їх благословляв так, що дуже було, вони чисельністю вже майже перевищили єгиптян. Ну і це, звичайно, не може налякати, тому що ніхто не знає, як їх контролювати, якщо вони такі, знаєте, сильні. Якщо їх більше, то це вже стає проблемою. Тому був такий виданий наказ усіх хлопчиків вбивати. І мама, коли народила цю дитину, написано в Біблії, що вона побачила, наскільки ця дитина гарна, красива. Вона відчула, що вона, до речі, в англійській версії написано особлива. Особлива дитина. Не красива, а особлива. Тож Мама, вона, ну як ми, усі мами, ми не можемо просто так реагувати спокійно на те, що хтось прийде і вб'є нашу дитину. Тож вона, як і всі інші, намагалася її врятувати. І що вона зробила? Вона просмолила таку якусь корзинку, поклала туди дитину і сказала його старшій сестрі Мар'ям: віднеси на річку Ніл, поклади там в кошарях і дивись за ним, яка доля його буде чекати. Ну, звичайно, це дуже важко навіть уявити собі, що ти маєш піти свою дитину, просто виконати, десь покласти і ще й дивитися, що там з нею трапиться. Але у цієї мами не було ніякого виходу, тож це був найкращий варіант для дитини. І дитина дуже довго плакала. Плакала аж доки не прийшла принцеса єгипетська. Вона там, мені здається, як я пам'ятаю, вирішила викупатися. І прийшла там зі своєю свитою і каже, що це, хто там реве. Вони відкрили цю корзинку, а там було заплакане маля, і це був Мойсей, і вона його розчулилася, взяла до себе. А її служниця каже, можливо, це буде гарна думка піти і знайти годувальницю. І так вони знайшли маму Мойсея, тож віддали Мойсея мамі, аж доки вона його не вигодувала груддю, а потім вона мала привести його до палацу. І, знаєте, це ще, мабуть, один такий важкий момент, коли треба свою рідну дитину, яку ти вигодував, яка звикла до тебе вже, розумієш, що ти мама, і ти знаєш, що вона твоя дитина, і раптом треба відвести її до єгиптянки, яка абсолютно, ну, знаєте, в них же ж абсолютно була різні культури. І те, що робили єгиптяни, було чужим для євреїв. Я собі навіть не уявляю, як це я б свою дитину мала якійсь жінці віддати. Це просто, я коли думаю, як мама про цю жінку, то мені стає дуже боляче, я їй дуже співчуваю. Час ішов, Мойсей виріс, став молодим чоловіком, його добре виховали, добре дали йому дуже добру освіту, і він виріс у людину, яка не могла терпіти несправедливість. І якось він побачив, як єгиптянин дуже сильно б'є єврея. Він не зміг це стерпіти і втрутився і вбив того єгиптянина. Він його зарив у пісок, але чутка розійшлася, і він знав, що його чекає неминуча смерть, тож він зібрався і швиденько втік з Єгипту для того, щоб його також не вбили, бо це Ну, за вбивство того часу було вбивство, і для того, щоб зберегти своє життя, він вирішив втекти. Тож Мойсей тікає з Єгипту у Мідіянський край. Там він оселяється, і одного разу знов він людина, яка не може терпіти несправедливість, тож з ним сталася наступна історія. Раніше такі робили колодязі, з яких черпали воду для того, щоб поїти своїх отар. І найперше, що як заробляли гроші, як взагалі підтримували свої сім'ї, чим займалися євреї, це вони тримали, як правило, вівці, іноді кози, і це оцей мілкий рогатий скот, він просто був для них їхнім життям. Так вони жили. І тобто майже в кожній родині був хтось за пастуха і пас вівці або кози, у кого що було. Тож був в тому краї також кілька колодязів, і до кожного колодязя приходили свої пастухи своїми отарами. І так у одного мідянського царя були дочки саме. Тож ці дочки ходили і пасли, оскільки в нього не було синів, свою отару. І їх, знаєте, всі відгоняли. Вони мали чекати, поки всі ото напоять своїх, це було, знаєте, години і години. І оскільки вони, дівчата, не можуть, знаєте, постояти за себе, то ж, звичайно, вони їх відкидали, відганяли, тому що всі хотіли вже йти додому, їсти, митися і вже просто відпочивати. Тож їм доводилося отак от несправедливо стояти там і чекати. І Мойсей, побачивши це, знову заступився за цих дівчат, відігнав тих хлопців, оскільки дівчата були перші, допоміг їм натягати воду, напоїв всю отару, і дівчата прийшли додому першими. А батько тих дівчаток, Їтро, його звали, він був мідіянським жерцем. Це духовний син, ну як батюшка. І він запитує їх: а що ви так рано, донечки мої, що це ви так повернулися? А вони відповідають: ну там якийсь єврей захистив нас та ще й натягав нам води. Тож ми так рано повернулися. Він каже: та що ви такі нечемні, чого ви не запросили його? А ну, збігайте його, покличте, давайте наготуємо йому його хоч вечерею, якось треба ж людині віддячити. Тож вони його покликали, не знаю, можливо, йому там сподобалося людина, він на той час був певно, самотнім. І що ми читаємо? Що цей Їтро віддав за Мойсея свою дочку Ціпору. Тобто він оженився на його дочці, стали вони однією сім'єю, і Мойсей пас його стада. Ну і як пастух Мойсей ходив туди й сюди за своєю отарою, і так якось він дійшов до священної гори Хори. І там, на Хореві, Господь до нього звернувся. І між ними, знаєте, така зав'язалася розмова, Господь йому, якщо коротко, то Господь йому каже: слухай, до мене дійшов зойк мого народу, і я тебе обрав, щоб ти вивів їх із єгипетського рабства. Мойсею на той час було 40 років. Запам'ятайте цю цифру. Йому 40 років. І Мойсей, він не сказав: так, Господи, це така велика честь, що ти вибрав саме мене з понад скільки там нас мільйонів живе на планеті, дякую тобі, так, я зроблю все, що ти хочеш. Ні, реакція була не така у нього. Він починає делікатно відмовлятися і каже: ну, Боже, ну то що, я картавий взагалі, як ти собі це уявляєш, що я буду йти і так от розмовляти? Взагалі вони мені не повірять. Вони скажуть: ага, що ти там нам тут розказуєш, це все, який Бог, хто там до тебе, хто ти такий, щоб до тебе Бог звертався? Ну, оцей факт, той, що Господь із палаючого куща, який не згорає, звертається до Мойсея, і Мойсей це конкретно відчуває, що це не просто якась істота, це не марево, це конкретно Господь з ним розмовляє, він це знає, він це відчуває, і замість того, щоб погодитися, замість того, щоб, знаєте, якось він починає відмовлятися. Хоч він, знаєте, чому він відмовляється? Це дуже важливо зрозуміти, чому. Тому що він не має віри в Господа, він не розуміє, хто такий Господь, він не розуміє єства Божого. Він, можливо, і розуміє, що це Бог, але його характер, який він є, до нього не доходить. І ми це бачимо з того, що він не розуміє, що Господь може зробити все сам. І він настільки могутній, що переживати за щось, що робить Бог, не має сенсу. Але він починає казати, що ну вони ж мені не повірять, ну хто я такий? Вони мені скажуть, ага, що Бог тобі там казав, а хто ти такий, щоб з тобою Господь розмовляв? Ну, не видумуй. І Господь каже, ну добре, ось тобі знак. Візьми цього змія, цю палку, він тобі стане твій посох змієм, покажеш їм, вони зрозуміють, ага, ти вже дива робиш, все нормально, ми тобі віримо. Ну, добре, показав Господь Мойсею диво. Мойсей, він продовжує, він розраховує на те, щоб інші люди в це повірили, а сам він це не сприймає. Він починає казати, ну я там, я картавлю, ну як, я не можу, ти ж знаєш, я не цей. Бог починає потроху бути з ним нетерплячим. Я хочу вам зачитати тут кілька, просто вони настільки цікаві, і мені здається, вам також сподобається. Це у нас книга «Вихід». Якщо хто хоче слідкувати, це книга «Вихід», у нас 4 розділ і 10 вірш. Та Мойсей сказав до Господа: «О Господи, я не промовець ні від учора, ні від позавчора, ані відтоді, коли ти говорив був до свого раба, бо я тяжкоустий та тяжкоязикий». Тут треба спинитися. Чому? Тому що він говорить неправду. Справа в тому, що він був, всі його знали, ми це можемо знайти підтвердження у книзі «Дій». Це 7 розділ, 22 вірш. От послухайте. І Мойсей був навчений цієї премудрості єгипетської і був міцний у словах та в ділах своїх. Тобто він був доволі публічною фігурою, він міг вийти і розказати, і він, як він себе тут називає, тяжкоустий та тяжкоязикий, це абсолютно неправда, тому що його освіта і те, як він виховувався, він був дуже, як тут написано, міцний у словах та ділах своїх. Чому він вирішив це розказувати Богу, я не знаю. Але як відповідає Господь? І сказав йому Господь: хто дав уста людині? Або хто робить німим, чи глухим, чи видючим, чи темним? Чи ж не я, Господь? А тепер іди, а я буду з устами твоїми і буду навчати тебе, що ти маєш говорити. Тобто Перший раз він відмовляється і каже: ні, вони мені не повірять, я не піду. Господь дає дива, Він робить змії з палки і навпаки, Він покриває проказою руку Мойсея і робить її знову здоровою, Він виливає воду на землю, робить її кров'ю. Тобто достатньо вже для того, щоб здивувати людину в той час. Тепер Мойсей каже, фактично бреше, каже, я не вмію розмовляти. Господь йому каже, ну це ж я буду твоїми вустами, я буду за тебе казати, ти просто йди. Ой, відповідь Мойсея. А він відказав: молю тебе, Господи, пошли іншого, кого маєш послати. Як це мені нагадує усіх нас? От що б Господь не казав, тисяча якихось, знаєте, надумок, причин, чого ми не будемо це робити. І як би Господь не казав, що ти справишся, ти можеш, ти зробиш, а ми все одно, Господь, пошли когось іншого, кого маєш послати. Але Господь сказав, я маю послати тебе. Він не погоджується. Далі, останнє, що скажу, щоб не затягувати це все. На момент, коли Господь розмовляв, ця розмова в нього з Мойсеєм, Мойсею було 40 років. В момент, коли Мойсей вирішив все ж таки піти у Єгипет, йому було 80. Тобто 40 років він роздумував і чогось чекав. Чому я, дорогенькі, вирішила розповісти вам історію Мойсея? Тому що історія Мойсея – це наша з вами історія. Його життя розділене на дві чіткі половини. 80 років його життя пройшло без плодів, без якихось чудес, без того, щоб він слугував Богу. Він просто жив для себе. 80 років. І вже коли він був дідусем, він нарешті сказав: а, була не була, все одно помирати. І ходімо до Єгипту. Ну, це я шуткую, але ідею ви зрозуміли. І нарешті, коли треба вже помирати, життя його заграло барвами. Вже коли він сказав так Богу, Господь почав працювати з його вірою, і Мойсей абсолютно стає іншою людиною.
Він нарешті погоджується зрозуміти, хто такий Господь, зрозуміти його характер Бога, зрозуміти його наміри щодо самого Мойсея, і в них з'являється тісна дружба. Така дружба, що, знаєте, такі відносини, що Мойсей звертається, розмовляє з Богом в той час. Це було дуже незвичайно, тому що існували певні процедури, певні якісь дії, і люди не говорили до Бога так, як ми маємо цю можливість зараз. Вони йшли до первосвященника, там вони приносили у жертву за свої гріхи, відповідно до розміру гріха, там або голубку, або ягня, або теля. І вже безпосередньо священник розмовляв із Богом і, ну, так би мовити, відмолював їхні гріхи. А Мойсей в той час безпосередньо розмовляє на горі із Богом. Більш того, він не те, що розмовляє, кажучи, так, Господь, я зроблю, Господь, те, се. Він має таку, знаєте, рішучість перечити Господу. Він каже, ні, там Господь вже такого йому було <laughs> з цими євреями, які, як і всі ми, не бажали нічого спільного мати з Богом. Вони хотіли своїх телят, своїх золотих. Ну, там така історія, що вона постійно роздирає мені серце. Це вже для іншого разу, тому що дійсно там багато є над чим подумати. І він починає заступатися за цей народ, він починає Богу пропонувати інший варіант, і у нього вийшло. У нього вийшло загасити гнів Бога і не раз дати ще один шанс цим людям. А це, знаєте, не кожному під силу. Не всі так можуть. Ти маєш бути дуже близький до Господа, аби вплинути на думку Бога, вплинути на плани Бога. Ви тільки задумайтесь над цим, вплинути на плани Господа і змінити їх. Це дуже потужно. І от ми бачимо людину, яка вирішила, збрехати Богу, вирішила, не хотіла мати нічого з Богом конкретного такого. Так, ні, вибери кого-небудь там іншого. Я не по цим справам, будь ласка, я ні. Який просто живе таким сірим життям, пасе якихось свою отару і просто буденність поїв, попрацював, поспав. Таке дуже просте, Дійсно сіре людське життя. І тут 80 років така, знаєте, бомба. І от чому, дорогенькі, я хотіла б задати вам питання. Як ви думаєте, а якби Мойсей ще в 40 років, коли Господь звернувся до нього, сказав би Господу: так, Господь, ходімо до Єгипту, я навіть тобі не буду 3 рази відмовляти. Ходімо. Ти будеш за мене казати, я знаю, що якщо ти це вирішив, ти це зробиш. Що б вони тоді вдвох зробили? Ви уявіть. Це просто було вау-вау. І треба сказати, що євреї плюс 40 років були у цій дуже важкій ситуації, тому що Мойсей ніяк не міг вирішити, що він вже <laughs> погодився на те, щоб Господь використовував. Тож ми з вами іноді також ламаємо плани Бога для того, щоб ми кажемо йому ні постійно. Ми кажемо, та я там безталанний, негарний, не можу розмовляти, не можу робити те, не можу робити се. І Господь нам каже усім з вами, як він відповів Мойсею, та я ж даю, я ж роблю або німим, або глухим, або сліпим, я буду твоїми устами. Якщо Господь вибрав вас для чогось конкретного, дав вам якісь таланти, це вже просто безглуздо казати йому ні. І ви маєте зрозуміти, що якщо ви скажете Богу так сьогодні, то ваше життя зміниться так, як змінилося життя Мойсея. Навіщо ще чекати 40, 20, не знаю, 10 років, якщо ваше життя вже сьогодні може стати вау, розумієте? І я коли про це думала, я зрозуміла, що ми всі просто викидаємо своє життя на сміття. Як ото воду виливають, знаєте, у пісок. Якби кожен із нас сказав так Господу, я думаю, що ми мали б з вами дивовижне, дивовижне життя. По-перше, наше життя трансформується, по-друге, життя нашої сім'ї трансформується. І не тільки цього покоління, а ще і 7 поколінь уперед. Тому що Господь благословляє тих, хто любить Його, хто слухає Його і хто йде за Ним. А також благословляє 7 поколінь цих праведників. Так що, друзі мої, я сподіваюся, що Я змогла показати вам життя Мойсея під іншим кутом. І ви змогли також побачити життя з Богом і життя без Бога. І, можливо, мені вдалося вас замотивувати серйозно задуматися над тим, як проходить ваше життя, як проходять ваші дні. І, можливо, хтось із вас вирішить сказати Господу так. І це, я вам гарантую, це буде ваш особливий день. Друзі, Мойсей не був особливою людиною, як ви бачите. Коли ми думаємо про його фігуру біблійну, так, ми думаємо, вау, який він сильний в вірі, який він був потужний, могутній, особливий, які в нього були відносини з Богом, що він міг з ним так безпосередньо розмовляти. І ми просто так, ми вражаємось. Але Мойсей був звичайною людиною, як ви, як я, і з вадами також. І в нього зайняло багато років, дуже багато років, щоб сказати так Богу. Кожен з нас, як і Мойсей, дійсно проста людина до того моменту, поки ми не скажемо Господу так. От тоді в нашому житті починаються справжні дива, якщо ми дозволяємо Господу нас використовувати. І я дуже, дуже сподіваюся, що сьогоднішнє відео змотивувало вас запитати себе, а які мої дарунки від Господа, які мої вміння, для чого Господь мене створив. Саме для чогось ви не просто створені як, ну, я не знаю, якось ви трапились так. Ні. Написано в Біблії, що ви Боже творіння, і Господь знав усі ваші дні, коли ще ні одного із них не було. Дорогенькі, маю з вами прощатися. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що це відео додало вам гарного настрою. Я, як завжди, дуже прошу вас, моліться, будь ласка, за Україну, підтримуйте її на шляху до перемоги. Нехай Господь береже кожного з вас, і вас, і вашу родину, і нехай благословляє у всьому, що ви робите. А я з вами прощаюся до наступного відео. Ще раз дякую, бувайте, зустрінемося!